Знаєте, коли кожна родина економить кожного місяця три-чотири тисячі гривень на це, а витрачає їх на ліки чи на продукти харчування, чи просто відкладає, щоб діти потім поїхали на канікули літні, то це ми будемо робити. А є люди, у яких нема коштів. А є двісті шість тисяч вимушених переселенців. Донецька, Луганська, Херсонська область, Запорізька область, де окупована наша територія. Який коштовний проїзд зараз можливий? Це по-перше. По-друге, знаєте, я дуже так виважено відношусь, але є приклади, коли в розвинутих містах Європейського Союзу, та не тільки Європейського Союзу, є безкоштовний проїзд для містян. І я маю таку мрію і надію, що ми будемо робити так і у Харкові після закінчення війни.
І після закінчення війни?
Я дуже хочу, але, але ж дивіться, у нас же є те, що весь транспорт, він же нашої комунальної власності. Це комунальний транспорт. Якщо взяти Київ чи інші міста, там же є приватні партнери, які здійснюють перевезення. А у нас ми закупили до війни, я пішов тоді щодо придбання автобусів, і зараз теж є певна програма, не буду розкривати, але хочу сказати, що для нас дуже важливо було, щоб транспорт був міський і комунальний транспорт. І тому тоді ми можемо регулювати.
Тобто це свідома позиція, щоб було менше приватних перевізників і більше комунального транспорту.
Це свідома позиція. У нас практично немає приватних перевізників.
Ну, вас за це навіть критикують дуже часто.
Критикують, що я можу зробити.
Менше жовтих маршруток по місту, естетичніше виглядає.
А у нас немає жовтих маршруток. У нас є красна маршрутка, але ж це не маршрутка, а це нові автобуси, які ми придбали. І ми підемо по шляху ще, знаєте, того, що ми будемо нарощувати нашу базу міського громадського транспорту. І ми йдемо по, по цьому шляху.